Вітаю! Я продовжую свій челендж, в якому я намагаюся за різних чемпіонів виграти на мідлейні. А більше конкретно, це A-Z Challenge. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. В момент створення цього відео в грі налічується 170 чемпіонів. Ну і перед початком відео реклама. Якщо ви хочете мене підтримати або замовити арт від мене, переходіть на мій Patreon, посилання в описі під відео. О, повернення легенди. Let's get it go. В цілому, я думаю, не хотілося б попасти проти любого дальника, і любого ближника, і любого мага. Не хочеться взагалі грати на Бліцкранку мід, якщо чесно. Думаю, питань більше до мене не буде. Взагалі по житті. Анівія, та нормально, піде. Могло бути гірше. Вона кладе стінку, а я її хукаю за її стінки, і її стінка закриває її, а не мене. Уф! Єбать, я потопав. Куди так спішу? Єбать, що за тяги, я вахую. <laughs> Вірел таки хочу. Ладно. <gasps> Скільки воно в мене мани? Де моя мана нахуй? Моя ціль за цю катку попасти 50 к'юшками. Може по рофлу зробити лічильник? Я зроблю щотчик, лічильник к'юшок, скількома я попаду. І скількома я не попаду. Якщо буде не лінь. Хуканути, щоб під башню мою полетіло, і я її бемс, чікс. Вот. Отак. О! О! Блять. Ну ніхуяво, єбать. А якби в мене було кольцо до рани, я би її зміг убити. Цікаво. Окей, норм. Ну і я не можу ніхуя її зробити із-за пасивки. Це бредятина. Ну я не можу. У мене 0 урона по ній. У мене просто нема урона.
Я не можу, я не можу, блядь! А! Якщо чесно, я розчитував, що з першої катки вдасться перемогти. І було би норм, кстати, було би норм, якби це не їбуча Анівія. Єбать, це мій перший кіл за всю гру. Піздець. От я не можу. Я не можу! Nice. Well play. Nice try. Та в пизду, блять. Пу-пу-пу. Ой, мені не подобається це. Ой-ой-ой. На пизда. Трулі пизда, причому. Да. Да. Я дебіл, нахуй я Амуму хукаю, я що, придурошний? Ну, не так погано насправді. Могло бути гірше, я думаю, в принципі, що я міг виграти легко, якби проти мене була не Анівія. Друга спроба. З кайфом. Віктор Аріп. Кому це потрібно? Справжні мужики беруть. Бліцкранка! Бля, наскільки я був поганий в цій грі? Ну я скейлився. Ну, типа, ну, блядь, ну я. О, ну я, по суті, дев'яте. А, ну. <laughs> Блядь, що я за ужастик просто? О, блядь, а кого мені ваншотити? Я проти Гарена на міді, кстати, стою вроді. Може, не так і погано? Easy, easy. Як же я не відчув, як же я не відчув. Ха-ха! Ман нема. Складно. О, о. Непогано. Кста, непогано, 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 непогано. І ще одна к'юшка, і йому пизда. Ну його неможливо виграти на бліцкрангу, ну Гарена неможливо виграти бліцкрангом. Він хилиться, це, ну. Мені треба дати йому шот, щоб він не хилився. Але я даю шот, і він мене просто пиздить, як ненормальна свиня. Єбатісь, прочитаний лох. Мій вже вард там стоїть, я на два кроки попереду тебе. Дебіл.
Ну як же йому похуй? Ну як же цьому челу похуй просто. Ну ладно, спушив то й спушив. Похуй. Я взагалі на Бліцкранку mid lane граю. Да. Уа! Де мій хук пропав? Циганська магія, блять. А! Наскільки просто ми везучі, що Лісін прямо на рапторах у себе. В цей момент. А. Ну ладно. <laughs> Ну як же йому похуй? Ну блять! Ну блять! Ну що за хрень? Алло! Я не <laughs> розумію, ці хуки, вони просто в неробочому стані. Ладно. Без коментарів. Бля. Ну, з третьої попитки. Бог любить тройцю. Я думаю, сіндрочку норм можна відпрацювати. Єбать. А! Просто. О, Blitz is good. Плюс. Йоу. Йоу. Ну, там без шансів. Ну.
Unluck. Буває. Остання спроба на сьогодні. Давай його сюди. Сфокусуємося. Щас треба хук не проїбати. Ми скоріше сюди добігаємо вроді, чим вони. Nice. Мене влаштовує така допомога. Навіть якщо він її не об'є, мені все рівно. Уа! Уа! Блять, як же я пушу жорстко, це пиздец. Це пиздец. Який же я жорсткий пушер. Мама, не чекай мене, я пушу. Мені нема сенсу її, типу, зараз ультувати. Да. О, це погано. А от це погано. Як він тут і появився? Ахуєть. What? Він навіть не біля мене був. Він навіть не біля мене був. А! <laughs> Mind gaming, mind gaming. Я буду битися до останнього, мені похуй. Убив. Nice. Крабулетка. Unluck. Буває. Окей. Сюда.
Є, вижив. Геній, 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 геній. Щоб не ульта, головне, щоб не ульта, головне, щоб не ульта. Цієї дури. Ха-ха! Ой, баба. Don't lie. Don't lie. Ха-ха-ха-ха-ха. Ай-яй-яй. Відійду. Easy. Як же я їбу. Не знаю, якісь такі відчуття, вроді я сильний, але нема такого, що прям весело грати за Бліцкранка насправді. За Барда було весело, хоч я там і плакав, там було важко грати, але це так весело було, а тут не так весело. Теж прикол, прикольно і тому подібне. Nice. Оу. Ну прикольно, прикольно, мені сподобалось, звісно. Остання катка і перша. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися до самого кінця. Сподіваюсь, мені вдалося підняти ваш настрій. Не забувайте, що в мене є також Discord канал, переходіть в нього і ставайте частиною мого ком'юніті. Також нагадую про підписку на канал, лайк і коментар під відео. Це мене сильно мотивує старатися робити краще для вас. Бувай!